Загадки про гриби. Сирі шапки, сирі ніжки, можна і сирими трішки. Видів безліч, всі смачні, ласі, добрі, їстівні. Відгадали, що за гриби? Звісно, так, це сироїжки. Під березою грибочок, поряд жінка і синочок. З деревом вони куми, добре знаємо їх ми. А які гриби ростуть під березою? Так, це підберезовики. Красень гриб цей хоч куди, та у руки не бери. Кожна муха його знає, як побачить, геть тікає. Здогадались? Звісно, це мухомор. Обліпили всі пеньочки, мами, тата й сини й дочки. Мов гвіздочки всі тоненькі, вишукані й чепурненькі. Які це гриби? Так, це опеньки. Добра людям помічниця, її чим в житті гордиться. У теплицях місце має, йод в собі для нас тримає. Це гриб печериця. Ці грибочки невеличкі, із близнючок в них сестрички. По лісах мандрують пішки, носять рижі босоніжки. Які це грибочки? Лисички. Які ви молодці, діти!